Перемога не головне. На студії Paramount Pictures пройшов 13-й Variety Poker and Casino Night. Благодійний турнір організував чемпіон WSOP 2006 року Джеймі Голд. Захід згуртував зірок кіно, спорту та покеру. Вони об'єдналися заради доброї справи — допомогти дітям з особливими потребами. Зібрані кошти передали до фонду, який підтримує лікування та реабілітацію важкохворих дітей. Серед гостей актори Шейн Канан і Ерін Мерфі, боксер Райан Гарсія, а також покерні зірки Принцеса Лав, Райан Фелдман і Джеймс Гартіган. У межах благодійного вечора також відбувся аукціон. М'яч з автографом бейсбольної легенди Роя Кампанеллі, копії чемпіонських перснів Кобі Брайанта, картина на покерну тематику від Лероя Неймана, яку продали за 5 тисяч доларів. Ці та багато інших лотів були продані з молотка. Перед стартом головного турніру легендарний ринг-анонсер Брюс Бафер виголосив свою знамениту фразу «Shuffle up and deal» і одразу сів за стіл, де і виграв роздачу, в якій четверо гравців пішли all-in. А перемогу в турнірі з buy-in ом 500 доларів здобула акторка Кортні Ворнер. Вона виграла фінальну роздачу з 2-3 різної масті рукою, яку жартома називають Dirty Diaper – брудний підгузок. Це був вечір, коли покер став інструментом добра і ще раз нагадав.